Ми продовжуємо обговорювати останні події в країні. В нашій ранковій студії політолог Володимир Фесенко. Володимир Вячеславович, доброго ранку вам.
Вітаю вас.
Отже, головна претензія до влади протестувальників на Сході – це те, що Київ їх не чує. І тепер начебто оголошено про намір провести референдум стосовно федералізації країни. Однак протести не вщухають. Що ще треба почути Києву, як ви гадаєте?
Ну, ви знаєте, мені здається, що зараз, ну, якщо не Донбас, то про Донбас чують не тільки в Києві, чують по всій Європі.
Так.
Да, і от коли я чую це запитання, нас не чують. От я хочу, ну, отримати більш конкретну відповідь, а що саме не чують? Вимоги нібито відомі, але єдиної чіткої позиції нема. Навіть от про референдум.
Так.
Да, різні люди з різних протестних груп говорять про різні референдуми. Хто про місцевий, хто про всеукраїнський, хто про федералізацію, хто про відокремлення. Тобто мені здається, що немає єдності навіть всередині протестуючих. І е, тут, знаєте, от таке враження, що йде викид агресії плюс інспірування цих протестів. Але так чи інакше, зараз дійсно, от щоб почути, <laughs> треба починати переговорний процес.
Так.
Інша річ з ким? От з одного боку влада, безумовно, да, хто з іншого боку. Ну, логічно, що це мають бути представники е, органів місцевого самоврядування, в принципі, це логічно. Але е, тоді треба вирішувати, хто саме от з тих протестуючих, хто готовий домовлятися, хай вони когось делегують, і треба починати переговорний процес.
Пане Володимире, ось чимало аналітиків схиляються до думки, і вони начебто бачать в підігріванні протестів саме на сході України прагнення місцевих еліт виторгувати собі преференції у нової влади. Яка ваша думка з цього приводу? І що може стати предметом домовленості, як гадаєте?
Ну, те, що цей фактор є, він працює, безумовно.
Є.
Я поділяю цю думку, да, але в чому проблема, на жаль? Е, моє особисте е, враження, що місцеві еліти втратили контроль над ситуацією. Вони її вже не контролюють.
Очевидно.
Да, от це проблема. Е, друга е, проблема.
На ці протести вже більше, набагато більше і цілеспрямовано впливають з Росії. Тобто вже не тільки місцевий чинник, але й російський. Але найголовніша проблема полягає в тому, що, на жаль, значна частина населення підтримує ці протести. Я маю на увазі от в цих регіонах. Тобто у цих протестів, у цих от виступів, акцій є достатньо масова соціальна база. І з цим теж треба рахуватися. Але так чи інакше завжди є вожаки, якісь лідери, ті, хто очолює, і з ними треба домовлятися. Про що, в принципі, більш-менш, скажімо так, предмет можливих переговорів він відомий, хоча потребує конкретизації. Ви хочете більше повноважень для регіону? Давайте домовлятися.
Так.
Тут є різні варіанти. Ви кажете про федералізацію, але те, що пропонується і з боку Росії, і з боку деяких протестантів, це не федералізація, це створення конфедерації. Да, якщо ви хочете незалежності Донбасу, давайте тоді домовлятися. Навіть я думаю, що, хоча це не всі сприймуться, але я думаю, що врешті-решт, якщо іншого виходу не буде, навіть хай да, самі люди визначаються, вони хочуть жити разом з Україною чи ні. Як кажуть, да, насильно мил не будеш.
Так.
От, і думаю, таке питання можна ставити. Але є нормальний варіант – децентралізація або варіанти там економічної федералізації. Про це можна домовлятися. І е, якщо еліти хочуть цього, хай вони продемонструють, що вони можуть впливати на ситуацію, на ситуацію і взяти її під контроль.
Зрозуміло. Ви знаєте, ось якесь дивне таке ставлення до російської експансії у східній регіоні України з боку лідерів президентських рейтингів. Ось, наприклад, Юлія Тимошенко, так вона раптово змінює свою позицію, інші представники першої трійки взагалі здебільшого відмовчуються. Що відбувається? Вони бояться допустити якусь, допустити якоїсь помилки?
Ні, ну я б не сказав, у кожного своя тактика. От е, щодо лідера перегонів Петра Порошенка, я думаю, що його стратегія, тактика полягає в тому, щоб не робити різких рухів і різких заяв. Тобто треба утриматись на хвилі нинішніх симпатій, нинішньої популярності, тому краще не робити, що називається, крок вліво, крок вправо, треба йти вперед. Щодо Тимошенка. Да, у неї відчувається, от останні заяви, це свідчення того, що вона змінює стратегію. Але це пов'язано з різкою зміною політичної ситуації. Оскільки виникла різка загроза відділення Донбасу, різке загострення ситуації на Донбасі, вона під це підлаштовується. І мені здається, вона робить ставку зараз на е, тих виборців, які є прихильниками Майдану, і які виступають за більш жорсткі дії влади щодо наведення ладу в Донбасі. От тут Тимошенко вже підлаштовується під настрої своїх потенційних виборців. Ну, інший приклад – Сергій Тігіпко. Тігіпко, мені здається, він от зараз, по останніх заявах, він хоче виступати в ролі миротворця.
Це, в принципі, теж відповідає певним настроям. Тобто кожен для себе обирає ту лінію, ту тактику, яка відповідає його власній стратегії і нинішнім настроям потенційних виборців.
Пане Володимире, ось цікаво, от в, в нинішніх подіях хіба не різких якихось е, рухів, заяв потребує суспільство, власне, і кандидат може, можливо, на цьому і виграти в майбутньому?
Ви знаєте, ну от Тимошенко, я думаю, з цього виходить, що зараз треба діяти рішуче, да, ну це її стиль, да, це її особливість політичного стилю.
Так.
Тому вона так от і діє. У Порошенка інший стиль, він більш обережний. І зараз дійсно теж потрібна достатня обережність і в політичних рішеннях, потрібна достатньо гнучка стратегія і тактика по відношенню до от тих політичних рухів в Донбасі. Тобто, на мій погляд, оптимальний варіант – треба поєднати рішучість і поміркованість і гнучкість.
Це можливо?
Знаєте, кажуть, от таке відоме є прислів'я, політика – це мистецтво неможливого. І тут як можливе, це програма мінімум. Да, треба, треба робити, треба рухатись в цьому напрямі, треба шукати оптимальні політичні рішення, інакшого виходу просто нема зараз.
Як ви гадаєте, як відіб'ється ситуація на Сході на перебігу президентської гонки?
Ну, зараз головна проблема, її розуміють, ситуація на Сході – це головний ризик для президентських виборів. І тому, в принципі, і лідери президентських перегонів, і провідні політичні сили в один голос кажуть про те, що необхідно провести вибори і зробити все, щоб ці вибори відбулися.
Так.
Але на сьогодні очевидний величезний ризик того, що в двох областях, от в Донецькій і Луганській, вибори провести буде дуже і дуже важко.
Так.
Тобто це от зона ризику на сьогодні.
Ну, знову ж таки, якщо вибори таки не відбудуться у визначений термін, їх доведеться, доведеться перенести?
Ну, насправді, я думаю, що зараз всі зацікавлені в тому, щоб відбулися вибори.
Так.
Але закон, нинішня версія закону про вибори президента України допускає, що в деяких, на деяких територіях, на деяких дільницях вибори можуть, голосування може не відбутися. Да, таке, на жаль, можливо, да, тому законодавці підстрахувалися, але все рівно. Все ж таки дві області, причому такі чисельні області, Донецька взагалі найбільш чисельна область в Україні, це дуже важливо.
Так.
Тому я от прихильник от тієї ініціативи, яка висувалася, спробувати домовитись про те, щоб одночасно провести двадцять п'ятого травня або, можливо, там під час другого туру президентських виборів в середині червня одночасно провести і президентські вибори, і голосування на всеукраїнському референдумі.
Як гадаєте, кому, крім Кремля, ще може бути вигідний зрив та перенесення виборів?
Ну ні, на мій погляд, це в основному Кремль. Да, є чутки про те, що там деяким кандидатам пропонують такі варіанти, але, наскільки я знаю і чув пропозицію лідерів перегонів, зокрема Юлії Тимошенко, ну, їй так натякають іноді, що це вона хоче.
Так.
Ну, я навіть її запитував особисто про це. Відповідь була е, така, що вона виступає за проведення виборів е, своєчасно.
Але пропозиції є, там є законопроект Рудьковського, але навіть той факт, що з боку тієї ж «Батьківщини» були пропозиції внести корективи в закон про надзвичайний стан таким чином, щоб це не заважало проведенню президентських виборів.
Так.
Тобто це свідчення того, що установка на проведення президентських виборів своєчасно, вона зараз все ж таки залишається домінуючою.
Зрозуміло, я дуже вдячна вам за цю розмову, за те, що ви завітали до нас. Гарного вам дня.
Дякую.